Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 21 вересня 2025 року. Перед вами 4 сорти кишмишів. Ось так спробую наблизити і показати. Розповідаю по черзі. Рататуй. Перед вами рататуй, ось показую пальцем. Що таке рататуй? Це американський сорт, виведений в США. Такого ранньо-середнього, швидше середнього сроку достигання. Дуже смачний. Просто, ну, його інша назва солодка вата перекладається. Дуже багатий смак, такий карамельний, насичений. Ну, з усіх оцих, що ви бачите, він мені найсмачніший. Далі показую кишмиш століття. Це він у мене вже давно росте, я ним також дуже задоволений. Розмір, правда, чуть менший, ну зате він такий більш загострений, ось я вам покажу його. Більш загострена така форма. Наступний Lamborghini. Теж американська селекція, виведений в США. Ось бачите такий пальчик. Дуже красивий та товарний виноград. Це не мій, прислав мій товариш. Ось покажу, який він. Зараз покладу поруч. Ось так. Тобто рататуй, століття і Ламборджині. І четвертий сорт також у мене давно росте, болгарський сорт, називається Афродіта. Форма більш така ягоди округла. Ось Афродіта перед вами. Кладу поруч. Ось така порівняльна характеристика. Теж дуже смачний, досить крупний. Хочу сказати, що всі чотири сорти, вони мають перший клас без насінневості. Ну, можливо, там деякі рудименти чуть-чуть в найбільших ягодах. А так, перший клас. Повністю без кісточок. Дозрівають приблизно в одні сроки, тобто в нормальний рік кінець серпня, такий як рік, як цього року, кінець вересня, виходить, третя декада сьогодні. Зараз ми їх перевіримо на цукор. Дуже цікаво, скільки вони набрали цукру. Так, напевно, почнемо із рататуя, який ще солодка вата. Ось беру ягідку рататуя, капаю на рефрактометр. Соку дуже багато, такий він соковитий. Перевіряю.
Отже, рататуй набрав рівно 20 брікс. Тобто, уявляєте собі, який він солодкий. Зараз я його спробую і розповім я смак. Ось, рататуй. Такий хрумкий. Дуже такий насичений смак, дуже насичений. Деяким людям навіть не подобається. Тобто вони кажуть, що такого винограду багато не з'їси, там 2-3 ягідки і все. Ну, дуже смачний, всім рекомендую. Наступний сорт перевіряємо. Це в нас століття. Це вже мій. Давно в мене росте. Зараз я його перевірю на цукор і порівняю із рататуєм. Побачимо, хто буде переможцем. Так, дивлюся. Ух ти, 16. 16 брікс всього століття набрало. Тобто рататуй набрав 20 брікс, а століття 16. Ну, я вам скажу, що рататуй дуже солодкий, а століття, тобто ось рататуй, а це століття. Століття має такий освіжаючий трішки смак. Він кислота присутня, але в дуже малій кількості. Тобто більш такий освіжаючий смак. Так, наступний у нас. А, ще смак. Розповім ще за смак, добавлю. Зараз поїм. Так. Тут свій особливий присмак, такий теж коктейль. Дуже насичений фруктовий смак. Теж з підхрустом, такий, що можна сказати, не водянистий. Щільна ягідка, хрумка. Дуже смачний виноград. Так, наступний у нас ось такий білий пальчик. Це Lamborghini. Перевіряємо на цукор. Так, дивлюся, що показує апарат. Ого! 21 брікс. Ну, от бачите, я помилився. Чомусь думав, що рататуй самий солодкий. Получається, ні. Получається, поки самий солодкий сорт — це Lamborghini. Ось такий солодкий пальчик, світлий пальчик, витягнутий пальчик, білий пальчик. Це все відноситься до рататуя. Спробую на смак.
Скажу так, в кожного сорту свій присмак. Ну, всі смачні, всі солодкі. Теж така хрумка м'якоть, дуже смачний. І ще дуже красивий, такий товарність у нього, я б сказав, найвища у Ламборджині. Ось він такий, світлий пальчик. Потім у Століття теж така ягідка, досить таки витягнута. Потім така овальна у Рататуя і практично округла в Афродіти. Тепер спробуємо Афродіту. Перевіряємо на смак. Спочатку ні, не на смак, спочатку перевіримо на цукор. Ось такий в неї видає крупні ягоди і високий клас безнасінневості. Ну, якщо не перший, то другий це точно. Так, дивлюсь. Показує 18 брікс. 18 брікс. Ну, досить гарний показник. Солодкий. Пробую на смак. Ну, в Афродіти така найбільш соковита за всі. І така м'яка, не така щільна, як у цих трьох американців. Тобто у Рататуя, ось Рататуй, Століття, Ламборджині. Хрумка, щільна м'якоть. В Афродіти така м'якша. От на огляді сьогодні ви бачили 4 сорта кишмишів. Всі світлі, всі дозрівають в один срок. Що б я порекомендував? Якщо для себе, Рататуй і Афродіта. На продаж підходять усі. Але в першу чергу я так думаю, що ось цей, це в нас Ламборджині, така дуже товарна витягнута ягідка. Століття також чудово продається. Ну, я думаю, що Рататуй поза конкуренцією буде. Теж має ну, найкрупнішу ягоду, я б сказав, має. Десь до 10 грам. Дуже б хотілося його зважити. Зараз я спробую це зробити. Включу вагу і зважу його. Так, одну секунду. Кладу ягідку. 0 показує. Ось кладу рататуйчик. Ну, 6 грам. Хоча таке враження, що набагато більші ягоди. Ну, вона крупна, але легка виходить. Ще одну спробую. 7 грам. Ну, для кишмиша чудовий результат. Так, тепер зриваю ось ягідку Століття. Кладу на вагу.
4 грами. Ну, 4 грами, ну ягідка дуже, здається, теж досить крупна. Але 4 грами. Скажу чесно, думав, що крупніша. Ну, важче буде. Так, тепер спробуємо ось такий білий пальчик. Це в нас, о, дуже важко відривається. Ламборджині. Ось така краса. Порівняйте з моїм мизинцем. Ну, більш як на дві фаланги. На 2,5 фаланги показую. Ну, на дві точно. Ось така краса. Важим. 8 грам. Ну, це я, звичайно, найкрупнішу вибрав, найкрасивішу. Думаю, середня вага 6-8 грам. І на завершення ось болгарський сорт беру. Не буду найбільшу вибирати, таку виберу середнього розміру. Кладу на вагу. Показує 6 грам. Ну, для кишмиша чудовий результат. На вигляд всі такі досить крупні, не дрібні, тому що раніше в мене були кишмиші 2, 3, 4 грами. Я їх поперещеплював, повидаляв і посадив ось такі крупні, шикарні, сучасні. Три американця і одного болгарського сорту. Отже, на огляді були кишмиші світлі, такого ранньо-середнього та середнього сроку дозрівання. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!